Вітаю на каналі Берегиня. Передбачення на тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте червня двадцять п'ятого року для стихії повітря. Сьогодні ми з вами все дивимося на оракулі такому класному. Дуже гарні карти. Кожна карта як окрема картина. Значить, загальні тенденції місяця для стихії повітря. Значить, про що говорять вам карти? Вам в цьому тижні повезе. Вам тут повезе, при тому можете ризикувати, не боятися. Перша порада, що вам повезе, не бой-, не бійтеся. Друга порада, не тримайте тих, хто хоче йти. Потрібно відпустити клітку, ті, хто хоче з вами залишитись, ті завжди залишаться. Третя карта – це карта материнства. Пі-, піклуйтеся про тих, хто потребує вашої допомоги. Піклуйтеся, старайтеся. Знаєте, проявіть таке піклування, ту любов до людей, які біля вас. І нікого не тримайте силою, знаєте, проявіть любов, проявіть терпіння. Ось таке. Ось, ось така атмосфера тижня. Далі, водолій. Ну, що вам сказати? Ви намагаєтесь пристосуватися. Пристосуватись намагаєтесь. Те, з чим ви зараз зайнялися, це якісь повітряні замки. Вам, ви знаєте, якось важко до них дойти, ви відчуваєте, можливо, себе не в своїй тарілці. І порада карт: займіться улюбленою справою, займіться творчістю, займіться тим, що ви любите, займіться, якщо ви хочете зайнятися своїм якимось бізнесом, займіться тим, чим ви любите, тим, що приносить вам задоволення. І це вам допоможе і адаптуватися, і стати ближчою до своїх, чи ближчим до своїх мрій, і до того, що ви так сильно хочете, до того, що, до чого ви стремитесь. Така порада тижня від карт. Далі, близнюки. Цілий цей тиждень ви будете займатися розумовою працею, розумовою працею, і буде задіяно в цій розумовій праці, це якийсь проєкт, багато людей. Багато людей, і ви під кінець тижня будете відчувати втому, хороше відпочинете. Ну, тиждень вам, до речі, чекає доволі такий плідний, знаєте, немає ніяких особливих загроз. Єдине, що наприкінці ви будете задоволені своєю роботою, хороше відпочинете, відчуєте таку приємну, приємну, таку гарну втому. Добре, далі тоді. Далі терези на тиждень. Що чекає терезів? Терези. Терези дадуться в спогади. В спогади про минуле, відкриють скриню зі спогадами, будуть думати, можуть за щось жаліти. Ви цей тиждень щось відчуєте себе. По-перше, ви під захистом вищих сил. По-друге, ви відчуєте себе самотнім. Самотнім, спустошеним.
Ось, ви зрозумієте, що м- необхідно розраховувати лише на вищі сили, і вони вам допоможуть. Ви будете згадувати людей, які були в вашому минулому. Ті, хто від вас десь відійшов, відвернувся, не так, як треба поступив. Можливо, будете згадувати якісь хороші моменти життя. Тобто у вас такий, дорогі Терези, тиждень спогадів. Спогадів. Потурбуйтесь про себе, любіть себе, це базове, що нам всім треба знати, так? Зважаючи на нашу ситуацію безпеку, яка зараз відбувається. Це загальний розклад, за персональними звертайтесь, буду дуже рада допомогти. Працюю для вас, ваша берегиня, вдалого тижня і всього найкращого. Па-па.